Добрий ранок, хлопчики й дівчатка. Діти, наш край – це працьовиті люди і гарні українські звичаї та символи. Сьогодні ми познайомимось з одним із наших народних символів – це українськими рушниками. Рушник – це один із давніх символів України. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинова грона, маки, зірки. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. Рушник – це оберіг українського народу. Рушниками прикрашали помешкання та ікони, або вішали над дверима і вікнами як охорону проти злих сил, а також на стінах та між вікнами. А коли народжувалась дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій збереглось до наших днів. В українського рушника є багато видів. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Цей рушничок прикрашали особливі символічні візерунки. Посередині чорнобривці, збоку волошки та синій барвінок, а між ними листочки дуба, любистку і вусики хмелю, схожі на виноградні. Вважалось, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, як дуб, а ще й сильним та мужнім. А рушник для дівчаток називали росяночки. Рушники-росяночки прикрашали інакше. Вишивали на них цвіт яблуні та вишні, нижче ромашки й незабудки, а між ними дрібненькі листочки барвінку і вишеньки або ягідки калини. Ці зображення – символ дівочої ніжності, краси та вроди. Я чую мами пісню колискову, хоч йдуть невпинно зграєю роки, а на стіні у хаті, як підкови, як крила птахів, білі рушники. Вона з любов'ю кожен вишивала, а за вікном і місяць, і зірки.
Молилась Богу, шила і співала, і птахи оживали з-під руки. Складала чемно хрестики крилаті, червоні, білі, сині, золоті. І стільки їх було у нашій хаті, таких я більше не бачила в житті. Ті рушники у хаті, наче диво, вони з стіни до мене гомонять, і з ними в хаті затишно й красиво, неначе в душу з граями летять.